Сьогодні ми прибули в реабілітаційний центр з вкрай важливою місією – підтримати та подякувати нашим побратимам. Адже Скала ніколи не кидає своїх в біді.
Дозвольте. Вітаємо.
Добрий день. Наказом командира окремого штурмового полка нагороджується солдат Арсієнко Вадим Анатолійович за особисту мужність, хоробрість, проявлену під час виконання бойового завдання почесним хрестом, честь і слава. Тримай Вадос.
Слава Україні!
Це заслужена нагорода, друже.
Дякую, дякую.
Ну, сегодня вообще это, конечно, супер. Это, конечно, очень приятно, что у меня все-таки мои побратимы не забувають.
Це особисто Скала тобі передав.
Не забывает наш, именно что Скала. <laughs> Как говорится, все-таки не зря эти слова были с самого изначально, что Скала своих не бросает. И это точно.
Вдячна частині за те, що вони не бросають чоловіка мого. Вдячна за те, що вони придбали для нього коляску, яка потрібна йому дуже буде.
А також в цьому реабілітаційному центрі знаходиться наш поранений боєць, позивний Тихий. Молодий хлопець, який в червні минулого року отримав поранення, залишився без двох ніг. Так трапилося, що батьки Владислава знаходяться в окупації, вони не можуть до нього приїздити, вони не можуть з ним особисто спілкуватися. Тобто наш батальйон, тепер вже полк, став для Владислава фактично сім'єю. Ми намагаємося при нагоді відвідувати його, допомагати йому. Наразі ми перебуваємо в іншій міській лікарні Дніпра. Тут також знаходяться наші військовослужбовці, які були поранені. Тут також знаходиться реабілітаційний центр.
Нагороджується почесним знаком за оборону Новогродівки.
Це наш шеврон, вже новий шеврон, полковий, особисто від командира для вас.
Це, конечно, дуже приємно, що пам'ятають, що так не просто, что там ранение получил и все, и все забыли, а так вот приезжают, проведывать, даже просто проведывать, это очень приятно. И поэтому оно, конечно, внутри так стимул есть, как говорится.
В цьому центрі є так, що можна приїхати, от, зважаючи, що з іншого міста, і тут деякий час бути.
425-й полк «Скала» завжди дбає про своїх воїнів. Всі наші побратими, навіть ті, хто завершив службу, мають відчувати опіку і турботу. Шана нашим захисникам. Слава Україні!